Друзі, вітання! Прийшов черговий пленарний тиждень роботи Верховної Ради і традиційно хочу з вами поділитися інформацією стосовно того, що проголосовано, що не проголосовано і що взагалі відбувалося цього пленарного тижня у стінах Верховної Ради України. Почну, напевне, з сьогоднішнього дня, з п'ятниці, коли проходить година запитань до уряду. Сьогодні був весь склад Кабміну, був прем'єр. Зрозуміло, що відповідали на запитання народних депутатів, але основною темою сьогоднішньої доповіді була фінансова ситуація в державі. Доповідав міністр фінансів Сергій Марченко. І з основного, що він сказав, що, звичайно, що є великий дефіцит бюджетних коштів, уряд думає над тим, як його покривати. І, звичайно, що розробляються різні ініціативи. До речі, звучало питання стосовно підвищення податків і е, запитували прем'єр-міністра на це. І мовою оригіналу звучало, що станом на сьогодні уряд про підвищення податків не говорить і ці питання не обговорює. Але ми з вами розуміємо, що е, ближче до липня може бути якийсь драфт законопроекту, який вийде, напевне, з ініціативою сам Кабмін стосовно підвищення податків. Будемо аналізувати, будемо на ці теми ще говорити. Що сказав міністр фінансів? Сказав, що наші міжнародні партнери вимагають від нас проведення ряду реформ, які в тому числі можуть позначитися на наповненні бюджету. Це стосується реформи і митниці, що дуже важливо, це стосується реформи Укрзалізниці, це стосується реформування Бюро економічної безпеки, це стосується надання адекватних кредитних механізмів агросектору і багато-багато іншого. Якщо узагальнити, то дуже радий уряд, що вдалося вчора ратифікувати в Верховній Раді таку важливу угоду між Україною і Євросоюзом, програму Ukraine Facility, це про п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги з боку Є С Україні, розтягнуто на три з половиною роки. І е, частина з цих коштів є кредитні, частина грантова, тобто безповоротна фінансова допомога. Кожна з траншів е, передбачається певний перелік реформ, які наша держава зобов'язується реалізувати, проголосувати і е, прийняти. Е, в принципі, по сьогоднішній годині запитань до уряду е, особливо розповідати нема чого. Звучали питання із приводу енергетики, е, з приводу відключень світла, працюють над цим. Так само сказали, що працюють над питанням бронювання, тобто конкретних механізмів ще немає, складне питання. Тобто дуже багато таких загальних відповідей, мало конкретики. Але тим не менш, Заспокоюють, кажуть, що максимально по всіх проблемних питаннях тримають питання на контролі. Ну, побачимо. Одним словом, розповім про три пленарні дні, що голосувала Верховна Рада, і, напевне, найбільш резонансні законопроекти, які були цього тижня, це підняття акцизів. Мова йде про акцизи на тютюн і мова йде про акцизи на пальне. Якщо на, про тютюн були жваві дискусії, було багато альтернативних законопроєктів, але ухвалили урядовий у першому читанні, мова йде про поступове підвищення е, акцизів на саме тютюнові вироби. І що цікаво, чомусь з якогось дива закладається пільгове е, оподаткування акцизи на е, так звані твени, тобто айкоси і так далі, тобто електронні е, сигарети. У нас, як депутатів з команди розумної політики, виникає запитання, чому не підвищується одночасно на все. Будемо готувати правки, і ми за перше голосування, перше читання в такому вигляді не голосували. Якщо буде справедливе підняття акцизів по всіх, скажімо так, товарах і всіх параметрах, це інше питання. А піднімати на тютюнові вироби і давати водночас пільги для електронних сигарет, ну, якась дивна історія. Ще цікава була ситуація з акцизами на пальне. Справа в тому, що урядовий законопроект не набрав необхідної кількості голосів у залі, і взагалі мова йшла про те, що відправити цю ініціативу на доопрацювання у першому читанні, і несподівано один з альтернативних позафракційної Вікторії Гриб набрав необхідну кількість голосів, взяли за основу, там трошки йде менше збільшення акцизів на пальне, ніж пропонував уряд, але тим не менш, повірте, буде дуже багато правок до другого читання. Мінфін сьогодні, пан Марченко, сказав, що великі надії покладає саме на цей фінансовий інструмент наповнення бюджету, але ж разом з тим сказав, що прораховують наслідки, як це вплине на ціни на товари і послуги, на продукти і, в принципі, як люди на це відреагують. А відповідь очевидна, це звичайно, що вплине на все, все подорожчає, буде певні інфляційні ефекти негативні, відповідно, з однієї сторони піднімаємо акциз на пальне, з іншої сторони це зумовить підвищення цін і зменшить купівельну спроможність наших громадян. Тобто на це сьогодні звертали увагу Мінфіна. Повірте, будемо дуже детально до другого читання аналізувати, що там буде пропонуватися до голосування. З цікавого, що я згадував, це ратифікація програми між Україною і Є С Ukraine Facility, вже коротко про це говорили. Також були внесені зміни до Т С К по дронах і фортифікаціях, тимчасової слідчої комісії, яка буде досліджувати ефективність використання бюджетних коштів і, в принципі, що відбувалося напередодні наступу рашистів з фортифікаціями і забезпеченням Збройних сил дронами.
Е, і що цікаво, е, увійшов в цю склад Т С К Дмитро Разумков. Е, що важливо, будемо від своєї команди мати можливість порушувати певні проблемні питання і е, слідкувати стосовно об'єктивності і відвертої, е, скажімо так, функції цієї тимчасової слідчої комісії. Законопроект, ви чули, мабуть, про англійську мову був ухвалений в другому читанні. Е, якщо коротко, то на всіх рівнях е, наших сервісних служб, на всіх рівнях е, державної служби, навчальних закладів освіти е, має вивчатися англійська мова. Е, і е, треба тут відразу сказати, що більшість норм набуває чинності через два роки після закінчення воєнного стану, тобто це не відразу. Обов'язковість навчання англійської мови і вивчення в дитячих садочках на рівні знання на рівні держслужбовців категорії А і значної частини керівних посад категорії Б і С. Але, що цікаво, була внесена за добу до голосування за цей законопроект лобістська норма про бюджетну компенсацію, спеціальну програму має розробити Кабмін кінотеатрам за транслювання і е, показ фільмів англійською мовою, мовою оригіналу, якщо на такі сеанси люди не прийдуть. Тобто держава бере на себе зобов'язання компенсовувати кінотеатрам повністю вартість відсутніх місць, які не заповнені в кінотеатрах. Ну, чесно кажучи, зараз, коли є пріоритети фінансування Збройних сил, коли є пріоритети на обороноздатність, на інші потреби збереження нашої державності, розробляти такі компенсації лобістські е, за е, порожні зали у кінотеатрах, ну, чесно кажучи, якась маячня. Ми за це правку не голосували, але вона набрала мінімальну кількість голосів, двісті двадцять шість, і була ухвалена, на жаль. Е, стосовно ще важливих законопроєктів, скажу як співавтор законопроекту одинадцять сто шістдесят один, це ініціатива, яка спрямована на полегшення процедури компенсації житла для внутрішньо переміщених осіб, для тих українців, які вимушено залишили свої домівки через російську агресію. Справа в тому, що є певна правова колізія, коли держава зараз працює над алгоритмом компенсації зруйнованого житла для українців на підконтрольній території, а от на окупованих, тимчасово окупованих територіях такі е, права наші громадяни не мали. Відповідно, цей закон цю колізію виправляє, ухвалили його фактично конституційною більшістю голосів за основу. Зараз працюємо над підготовкою його до другого читання. Дуже важливий законопроект, який в першу чергу підтримується е, самими внутрішньо переміщеними особами, Асоціацією міст України і був ухвалений одноголосно на засіданні профільного комітету.
З цікавого і за те, що я особисто не голосував, і мої колеги з команди «Розумної політики». Законопроект про дипломатичну службу. Справа в тому, що під гарною назвою реформування дипломатичної служби є цікаві норми, які звучать так, що ем зе ес отримує можливість вживати певних заходів, причому, що у законопроекті не уточняється, що це за заходи, стосовно осіб, які за кордоном не дотримуються єдності зовнішньополітичного курсу. Про що це? Це про інструмент тиску на органи влади, в тому числі на Верховну Раду. До речі, депутатів забрали звідти після скандалу, очевидно, щоб підвищити певні шанси на проголосування цього законопроекту, але це також стосується всіх абсолютно інших органів влади, як на центральному, так і на місцевому рівні, в тому числі антикорупційної інфраструктури. Тобто, якщо ти поїхав за кордон і щось не те сказав, що не сподобалось ем зе ес, законопроект дає можливість вживати певних заходів, не уточняючи, що це за заходи. Можливо, це заборона на виїзд за кордон, я не знаю, чесно кажучи. Ну, це повна дурня. На жаль, пройшло через перше читання через сесійну залу, будемо готувати правки і це забирати з тексту законопроекту. Ще цікаво, мав бути законопроект про військову поліцію, якщо чули, є така структура ве ес пе, яка має контролювати військових. Пропонується її реформувати у так звану військову поліцію, але законопроект був знятий з розгляду, тому що не знайшлось достатньо бажаючих підтримувати і голосувати за це. Чому? Тому що, насправді, якщо прочитати детально текст законопроекту, то е, там мова не тільки про військових, там мова про громадян, які порушують законодавство, там мова про е, доноси за винагороду стосовно, там, якщо просто там принцип «здай сусіда» за порушення законодавства. Ну і, чесно кажучи, там були виписані ті, ті речі, які створювали ще один каральний орган е, поряд з усім, усією правоохоронною антикорупційною системою, ще один орган, який е, отримував величезні повноваження. Е, взяли на це питання на доопрацювання і, очевидно, це правильно, тому що в такому вигляді, як воно пропонувалося, воно би просто було провалено і не знайшло би необхідної кількості голосів. Е, це з основного, в принципі, е, сказати, що цей порядок денний був наповнений якимись там не такими законопроектами, як потрібно, я не можу. Багато було ратифікацій, багато було законопроектів, які стосувалися освітньої сфери і сфери охорони здоров'я, потрібних законопроектів. Мабуть, ви читали вчора, день був присвячений цим двом сферам. Загалом цей порядок денний, як завжди, недостатньо наповнений ініціативами, які стосуються забезпечення прав і забезпечення наших Збройних сил України. Але тим не менш, за великим рахунком, от добре, що перейшла Верховна Рада більш-менш до такого е, повноформатного е, режиму роботи, все-таки чотири пленарних дні. А друге, це те, що все-таки е, цього тижня було і ряд корисних законодавчих ініціатив. Буду вас в подальшому інформувати стосовно підготовки до другого читання законопроєктів резонансних, стосовно того, що відбувається у Верховній Раді, а от стосовно пленарних тижнів, от домовляємося з вами, що у такому традиційному режимі буду вам розповідати, що відбувалося протягом тижня у стінах Верховної Ради України.